Яворницький обрав в своєму житті шлях нелегкий, зате благородний. Це шлях служіння своєму народові. Моїм правилом у житті було «працюй, працюй, не вдивляючись вперед і не оглядаючись назад. Працюй доти, доки служать тобі руки і доки б'ється живе серце в твоїх грудях. Працюй на користь твого народу і на благо батьківщини, дорогої тобі». Життя і діяльність Яворницького тісно пов'язана з Харківщиною і Харковом. Народився Дмитро Іванович Яворницький сьомого листопада двадцять шостого жовтня за старим стилем тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в селі Сонцівка Харківського повіту, нині село Борисівка Харківського району. Моя батьківщина Сонцівка, зазначив Дмитро Іванович у своєму учнівському зошиті. Невелике село на відстані тридцяти п'яти верст від Харкова. На під'їзді до села у вічі впадає чудовий садок. Біля нього протікає невеличка річка, яка надає садові чудової краси і величі. Жителі села – українці. Вони відзначаються працьовитістю, охайністю, виключно займаються землеробством. З якою любов'ю хлопчик описує свої рідні міста Сонцівка і Борисівка. Старожили так пояснюють назви цих сіл. На горі, в саду, за річкою стояв панський будинок, проживав там поручик Сонців, предкам якого в вісімнадцятому столітті було пожаловано маєток з землею і селянинами, що там проживали. Маєток стали називати Сонцівкою. Сонців мав синів. Помираючи свій маєток, він розділив так. Село Борисівка дісталось Борису, тому і назва така, а Івану Іванівна або Сонцівка, а зага-, а загалом всі два села частина одного маєтку Сонцівка. Батько Дмитра Івановича, Іван Якимович, походив із біднілого дворянського роду, працював дяком у місцевій церкві. Мати Ганна Матвіївна, проста селянка. Сім'я проживала в звичайній хаті, що стояла на вулиці Миру, недалеко від клубу. До сьогодні вона, на жаль, не збереглася. Початкову освіту здобув вдома від своєї бабусі, почув українські народні пісні, розповіді про запорозьких козаків. Коли мені було шість-сім років, згадує Дмитро Іванович Яворницький, мій батько, малограмотна людина, з великим хвилюванням прочитав мені безсмертний твір Миколи Васильовича Гоголя «Тарас Бульба». Цей твір запалило в моєму серці полум'я любові і до Тараса Бульба, і до всього запорозького козацтва взагалі. Враження дитинства були такими сильними, що потім його покликали в похід по запорозьких місцях козацької слави. Ці подорожі повторювалися з року в рік і стали ж такими необхідними, як людині їжа, вода і повітря.
Після закінчення повітового училища в Харкові Яворницький, очевидно, не без впливу батька, вступає до Харківської духовної семінарії. На священника треба було вчитися шість років, але юнак за три роки закінчує чотири загальноосвітні курси і лишає семінарію, бо не церковна кар'єра, а українська історія приваблювала його. Тому з тисяча вісімсот сімдесят сьомого року по тисяча вісімсот вісімдесят перший рік він вже студент історико-філологічного факультету в Харківському університеті. Своєму студентському періоду життя Дмитро Іванович присвятив роман «За чужий гріх». Він з великою повагою та теплотою змальовував своїх викладачів університету, а також описував, яку матеріальну скруту йому довелося терпіти. Голод, холод, злидні, в повному розумінні цих всіх слів. Але бажання вивчати історію свого народу допомогло, допомогло подолати всі труднощі, і після закінчення університету його, як здібного випускника, залишають на наукову роботу на кафедрі російської історії для підготовки до професорського звання. Дмитро Іванович ще з дитинства мріяв вивчати історію запорізьких козаків, і ось нарешті він може зайнятися улюбленою справою. Мандруючи по колишній Катеринославщині, Яворницький збирав пісні, перекази, залишки старовини та історичні пам'ятки. Декілька разів відвідував Запорізьку Січ, розшукував там живих свідків історії народу. Повертаючись до Харкова, читав публічні лекції про свої здобутки, а також друкував статті в місцевій пресі. Запорізькі мандрівки, а тим більше виступи молодого вченого, вважались за крамолу. Він з великою гіркотою душі пише до свого друга Маркевича: «Якби ви знали, як я люблю своє Запоріжжя та його сердечних сіромах. Але що й з того, невже я сепаратист і не думав бути сепаратистом? Ех, люди, якби ви знали, як мені важко на світі жити. Одна втіха – кинутися в степ, заглибитися в дні давно минулі». Десь через рік в другому листі до Маркевича Яворницький описує ті лиха й нещастя, що звалились йому на голову.
Молодець. Після звільнення з посади Харківського університету тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Дмитро Іванович переїздить до Петербурга, де працює вчителем історії, а влітку вів розкопки. В столиці Дмитро Іванович познайомився з діячами культури, які були членами гуртку прогресивної інтелігенції Меркишиним, Шишкіним, Сластіоновим, Заньковецькою, Саксаганським, Кропивницьким, Репіним, Карпенко-Карим. Але незабаром цей гурток було розгромлено, а Яворницького за його діяльність вислано три роки в Ташкент під нагляд поліції.
Перебуваючи у Середній Азії, Яворницький там знаходив час проводити археологічні дослідження, видає путеводитель по Середній Азії. Всі гроші, вторговані за путівник, Яворницький передав сиротам, батьки яких померли під час холери, що саме лютувала в Ташкенті. Спроби Яворницького повернутися до Петербургу не мали успіху, йому як вільнодумцеві просто не давали роботи. Тільки завдяки заступництву вченого Корша Яворницькому пощастило влаштуватися тисяча вісімсот вісімдесят шостого року приват-доцентом Московського університету. В тисяча дев'ятсот першому році Дмитро Іванович захистив при Казанському університеті магістерську дисертацію, в основі якої були викладені перший том «Історія запорозьких козаків». Це була благородна людина. В пошуках історичного матеріалу він побував на невільницьких базарах, в каменоломнях, де колись працювали нещасні бранці, бачив могилу Роксолани і Марусі Богуславки, оглянув в Стамбулі семибашньовий замок, з якого на залізний гак було скинуто Дмитра Вишневецького. В тисяча дев'ятсот п'ятому році Дмитро Іванович очолює Дніпропетровський історичний музей. Він давно мріяв перебратися поближче до запорозьких місць, та матеріальні труднощі заставили його прийняти це запрошення Катеринославського музею. В листі до свого друга художника Рєпіна він писав: «Я по-прежнему нищий и существование свое поддерживаю жалкими уроками в Строгановском училище. Получаю пятьдесят два рубля в месяц, двадцать шесть томов трудов я напечатал, имею ученую степень магистра русской истории, а все мне нет того, что называется служебным успехом. Працюй аж до загину, і нема нікому діла до тебе».
Дмитро Іванович з запалом взявся за діло. Музей на той час налічував п'ять тисяч одиниць, а за Дмитра Івановича поповнився ще на сімдесят п'ять тисяч експонатів. Яворницький часто збирав музейні реліквії за свої власні гроші. В молодості, щоб краще зрозуміти козаків, їх життя, Запороги Дмитра Івановича навчився пірнати Дніпро, там, де колись це робили запорожці. Правда, це ледве не коштувало йому життя, і він довго покалічений пролежав в лікарні. Але це його не спинило. Видужавши, він кожне літо приходив на пошуки Запорожжя. Свій будинок у Дніпропетровську він перетворив у мініатюрний музей. На стінах висіли картини життя запорожців. В кутку стояла справжня запорозька скриня. Біля будинку був приватний садок, де він вирощував тільки квіти й дерева, які оспівані в народних піснях – береза, калина, м'ята, любисток та інші квіти й дерева.
Біля дому музею у нього був теж клаптик історії. Куточок незайманої природи, його дике поле, куточок степу козацького. Кожного ранку у білій вишитій сорочці, у чорному костюмі Дмитро Іванович приходив подивитися в музей. Спочатку заходив подивитися, чи ніхто не скосив його степу козацького. Дмитра Івановича дуже любили в місті, та нікого рука не піднімалася це зробити. Підійде до густої трави, стане і довго дивиться в глибокі задуми на високі хвилясті обрії. Може, в його думках народжуються нові твори, задуми з історії Запорожжя. Може, великий вчений замислився над долею, над долею запорозького козацтва, яке боронило від турецько-татарської загрози. Весь європейський схід, а саме в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році мусив йти від військ Катерини Другої аж за Дунай.
Постоявши так, Дмитро Іванович Яворницький йшов до свого робочого кабінету, прикрашеного вишиваними рушниками, картинами з побуту українського села, портретами гетьманів, кошових отаманів та видатних діячів української культури. Тут же на столі стоїть кухлик, кухлик із землею, привезеною особисто Дмитром Івановичем з могили кошового Запорізької Січі Івана Сірка в селі Капулівці. Дмитро Іванович не просто керував музеєм, а й священно діяв. Після роботи до кабінету всі сходились в музей і співали українські народні пісні. Тридцяті роки Дмитро Іванович приїздив на свою батьківщину, в рідне село Борисівка. Ось як розповідає старожил села. Пише, на жаль, вже померлий Гекав Григорій Калинович, який проживав по сусідству з Яворницькими. Велика сільська хата дяка Яворницького стояла неподалік від нашої. Сім'я жила бідно, батьки наші приятелювали. І коли Дмитро Іванович, вже літня людина, приїхав у село, то одразу ж прийшов до нас. Родичів в селі у нього не залишилося. Перед земляками гостював він у нас кілька днів. Любив ходити на мовчанні в хутір і там біля кринички довго просиджував за книжкою. З тих пір ця криничка називається криничкою Яворницького. А перед від'їздом подарував для потреб хати читальні гроші, на них ми купили меблі та літературу. Батьки Дмитра Івановича десь в сімдесятих роках подарували велику ікону хрещення Іоанна в річці Йордані. Цю ікону наша сім'я подарувала в Дніпропетровський історичний музей. Його наукова творча спадщина складає двісті десять робіт. Дмитро Іванович все життя присвятив служінню своєму народу. В пам'ять великого вченого в Дніпропетровську. Його іменем названа вулиця, відкрита будинок музей. Працював Дмитро Іванович доти, доки билось його серце. В серпні тисяча дев'ятсот сороковому році Дмитро Іванович навіки склепив очі.
А зараз я хочу до вас.
Молодці.